Всім привіт! Мене звати Тетяна, вітаю вас на своєму каналі. Нещодавно мені під одне з моїх відео прилетів коментар стосовно зони комфорту. Навіщо з неї виходити, якщо і так довкола багато стресу, і ще й додатково собі накидувати? В відео річ йшла про те, що я соромлюсь знімати розмовні відео на вулиці, особливо якщо поруч є якісь люди. Але я вирішила щось змінювати в житті, тому я виходжу із зони комфорту. Тим паче, що в принципі я задоволена результатами попереднього такого досвіду. Так от, по-перше, я нікого не закликаю. По-друге, зараз буде дуже суб'єктивна думка стосовно зони комфорту, чи насправді я із неї виходжу, і що я думаю стосовно взагалі всього цього, і чому я сказала саме так. Існує певна термінологія і певні навчання, проте я схильна думати, що кожен трактує все по-своєму, спираючись на власний досвід, власні болі і загальне розуміння світу. Так, наприклад, якщо я зараз вас спитаю про зону комфорту, про що перше ви подумали? Про який саме аспект свого життя? Про духовне, про матеріальне, про диван, про роботу, про відносини, про сім'ю, можливо, про успіх, або кого ви згадали як приклад людини, яка знаходиться в зоні комфорту. І, на мою думку, є така вірогідність, що деякі з відповідей будуть відрізнятись одна від одної. Так от, для мене зона комфорту – це стан, в якому твоєму мозку все зрозуміло. І це не обов'язково приємно. Тобто це не завжди, мабуть, біла хмаринка, на якій ти пливеш і ловиш дзен. Я, звісно, хочу вірити, що десь існує такий стан, і колись я його досягну, бо з дитинства я обожнюю казки. Але, наприклад, припустимо, я погано сплю, в мене ненормований графік, і я весь час сперечаюся або сварюся зі своїм партнером. Чи мені таке подобається? Не впевнена. Чи я звикла до цього? Так. Для мене тут взагалі все зрозуміло. Я знаю, що за чим йде, я знаю, як себе поводити, і найголовніше, я знаю, що я впораюсь, бо я роблю це щодня. Зараз неважливо, з яких причин, але ось, наприклад, це моя зона комфорту. Хоча, можливо, не прийнято її такою вважати. І якщо мене раптом помістити зараз в ідеальні відносини і в ідеальний графік, я, мабуть, відчую неабиякий стрес. Я нормально так буду нервувати. Я буду завжди в стані пошуку якоїсь пастки або то, що я буду провокувати свого партнера, шукати пригод та шукати ті звичні для мене емоції і сценарії поведінки. Тож, перш ніж вирішити, що мені потрібно від моєї зони комфорту, мені довелось спочатку зрозуміти, а що воно таке є для мене, і чи взагалі я знаходжусь в своїй зоні комфорту, і як взагалі я це все сприймаю. І зрозуміти, що люди, які мені кажуть, потрібно виходити з зони комфорту, давай, досить так жити, вони, можливо, кажуть або думають про щось своє, інше. Так само, як і ті люди, які кажуть, не потрібно тобі виходити з зони комфорту, ти спочатку взагалі знайди ту зону комфорту. Якщо узагальнити все те, що я зараз намагаюсь сказати, то я маю на увазі, що все залежить від людини, обставин і того, що вона зараз потребує. Наприклад, не можна просто підійти до когось, хто в депресії або в кого апатія, і почати йому казати «давай, дій, іди туди, де страшно, виходь за рамки себе». Тут краще буде, мабуть, все ж таки спочатку знайти зону комфорту, вибудувати її таким чином, щоб зберегти залишки психіки і залишки бажання жити. І це одні інструменти. А ось людині, в якої більш-менш все добре, і вона досягла певного зросту, і для руху далі їй не вистачає декілька кроків, але є певні сумніви і страхи, сказати «ні, не потрібно тобі виходити з зони комфорту, ти взагалі дізнайся, чи ти в зоні комфорту», буде, мабуть, не найдоречнішим. Бо вона з часом може так і не наважитись, застрягти в своєму стані або ще гірше відкотитись назад, бо не знайде розвитку і втратить внутрішній вогонь. І це вже інші інструменти. В відео я використала фразу «виходжу з зони комфорту», бо це найпопулярніша, мабуть, фраза, вона завжди на слуху, завжди на язику, хоча сенс я в неї вкладаю трохи інший. Зараз мені подобається ідея не виходу з зони комфорту, а саме розширення цієї зони комфорту. Поступове, поетапне, обдумане, повільне розширення. В своєму темпі, з розумінням того, що потрібно, який план, які кроки, що я від себе хочу. І розширяти зону комфорту саме в той момент, коли я максимально готова до наступних кроків і процесу. Це така тонка грань, тому всі поради, які я чую, проходять певну фільтрацію на адаптивність до мого життя. Нещодавно я прочла книгу, «Як не зійти з розуму, навести порядок в думках і почуттях» Філіпа Перрі. Вона трохи торкнулась цієї теми і дала доволі зручний і простий інструмент роботи з розширенням зони комфорту. Потрібно взяти аркуш паперу або будь-що, де можна малювати. В центрі цього аркушу намалювати коло і всередині цього кола написати дії, які повністю для нас комфортні. Наприклад, в мене це знімати відео вдома, спілкуватись з близькими, бути наодинці і складати якісь плани чи списки. Тут можуть бути взагалі будь-які дії. Я, наприклад, записала перше, що прийшло в голову. Далі ми за межами цього кола записуємо дії, які ми можемо зробити, якщо трохи себе переосилити. Ті, що можуть трохи змусити понервувати, але не так, що ти відмовишся від цих дій взагалі. Наприклад, в мене це вести блог, знайомитися з новими людьми, ділитись власними думками, не паритись стосовно думок інших людей, можливо, ще вести класи з йоги, але, скоріш, це вже потрохи переходить в центральний перший круг. Все це ми знову обводимо, поміщаємо в новий другий вже круг. І за межами вже другого кола написати ті дії, які ми дуже хочемо зробити, але є страх. В мене це, наприклад, керувати автівкою, знімати в людних місцях, говорити на публіку і, можливо, ввести власне якесь діло. Все це ми знов обводимо в коло. І таких кіл може бути будь-скільки. При цьому важливо зрозуміти, що все, що ми робимо, ми робимо для себе, і думка інших в цей момент не так актуальна. Їм би, в принципі, в собі розібратись. Сенс полягає в тому, щоб маленькими кроками розширити свою зону комфорту. Бо замість корисного стресу можна потрапити в поганий, якщо зробити якийсь завеликий стрибок. І з часом кола будуть додаватись, а дії в них будуть більш комфортними. З плюсів, встановлюючи собі якісь цілі і досягаючи їх, зростає впевненість в собі і зростає самооцінка. З мінусів, якщо перестати кидати собі виклики і підтримувати цей стан, зона комфорту стягується назад, і все, що раніше здавалось вже легким, простим і комфортним, знов здається якимось недосяжним і трохи там, можливо, страшним. Взагалі, як і в будь-якому питанні, в питанні зони комфорту, виходу чи не виходу з неї, важливі здоровий глузд розуміння себе і того, що відбувається довкола. На сьогоднішній момент такі мої думки стосовно цього питання. Можливо, з часом вони зміняться, але поки так. І, в принципі, це, мабуть, все, що я хотіла розказати стосовно цього. Сподіваюсь, я змогла донести свою думку, і відео вам, можливо, сподобалось, а можливо, стало у нагоді. Хочу щиро всім подякувати за підтримку, за ваші коментарі, дуже теплі слова. Особливо дякую за підтримку мого міні-челенджу з йоги. Мені дуже приємно, що вам відгукнулось це, бо насправді це був ще той вихід із зони комфорту, ще то розширення зони комфорту. І я дуже-дуже дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях. Пока!